Республіканці на будь-яке питання, де ти намагаєшся загнати їх в якусь там, якийсь кут, питаючи, ну що в біса відбувається, у них є одна відповідь: треба вірити в Трампа. І тому, якщо ви щось не розумієте, просто вірте.
Просто вірте. Ну це як, знаєте, такий зараз мем гуляє в Тіктоці: "Ісусе, довіряю тобі".
<laughs> Ну так, ну так, у них на банкнотах написано «віримо в Бога», може вони зроблять грошову реформу, повісять туди портрет, надрукують портрет Трампа.
Ну слухайте, ну Олеже, ну це який...
І, ну, ну це, я тиждень цьому пожив, це, це просто неймовірно. Ми тут цього так не відчуваємо, але коли ну, розумні люди, їх просто питають, ну, наприклад, там тарифи, ввели тарифи е, на, на різні країни, е, питають, чому на Росію не ввели тарифи? Кажуть, ну тому що ми, ми ж з нею в переговорному процесі, там же Росія, Україна в переговорному процесі. Добре, чому тоді на Україну десять тариф, відсотків тарифи ввели, на Росію ні? Нема відповіді. Вірте в Трампа, він мудрий, він знає.